І це Боздоський парк, і це теж. Сміття, принесене течією, після пікнікове та домашнє. Третій рік поспіль закарпатський осередок молодіжного руху «Будуємо Україну разом» БУРу влаштовує всеукраїнську толоку, приурочену до Європейського дня парків, задля відновлення чистоти зелених зон нашої країни.
Кожного разу ми очікували, що ми зараз прийдемо, двадцять людей, кілька мішків сміття, і ми все приберемо. Виявилося, сміття дуже багато, його дуже багато нанесла вода. Це проблема тому, що немає систематизованого вивозу сміття в селах, при, які при тій річці. Саме тому ми дуже багато знаходили пластикових пляшок, скляних пляшок, пластик і скло – це, власне, матеріали, які переробляються, які можна відвозити на сортувальні станції, але, на жаль, ми змушені були їх знаходити тут, в парку. В парку, в якому гуляють ужгородці, в якому відпочивають діти. Це наше теперішнє, ми маємо його прибрати.
БУР-толока відбувалася одночасно в понад шістдесяти громадах України.
Особливість цієї толоки в тому, що ми всі робимо це одночасно і всі можемо в цьому разом взяти участь і разом якось поділити ці відчуття. Ось, я взагалі вперше організовую такий захід. І моїми обов'язками були отримати матеріали, сконтактувати з волонтерами. І це все було дуже відповідально, але все вийшло, я дуже-дуже цьому рада. Я була дуже здивована, що багато волонтерів прийшло, тобто нас було двадцять п'ять чоловік, навіть трохи більше, і люди все приходили, і це чудово.
До толоки в Ужгороді долучилися й вимушені переселенці, а також друзі з інших населених пунктів Закарпаття.
Нам вдалося залучити багатько людей, і їхня географія дуже різноманітна. Люди зі всієї України зібралися сюди прибирати, дехто приїхав з сусідніх міст, з Мукачева. От, я вважаю, ми ще не закінчили нашу толоку, але за дві години ми зібрали досить багато сміття, і це круто, але шкода, що в цьому парку ще не початий край цієї справи, тому що тут дуже багато роботи.
На станцію заготівлі вторсировини «Проект на три» двічі їхав мікроавтобус, повний вторсировини, а саме скла та пластику. І стільки ж відходів, які не можна переробити, зібрали волонтери і відвезли на звичайний смітник. Загалом зібрали сорок п'ять мішків сміття.
Я прийшов тут трошки поприбирати, тому що я тут недалеко живу, я люблю тут гуляти, і це сміття, воно дратує досить максимально. Е, чому це, ну, потрібно? Це для того, щоб було чисто і для того, щоб люди бачили, е, що навколо себе можна зробити своїми руками щось, ну, щось гарне.
Всеукраїнська громадська організація «Будуємо Україну разом» уже дев'ять років формує спільноту відповідальних громадян, які готові змінювати світ на краще.